Всім привіт, хлопці! Сьогодні зранку пройшов UFC 295 в Нью-Йорку на Madison Square Garden. У мейн-івенті Прохазка повертався після травми проти Перейри у бою за титул у напівважкій вазі. Ну а Том Аспінал і Орк Павлович розігрували тимчасовий пояс у важкій вазі. Поїхали розбиратися, але спочатку зачепимо ще бої мейнкарду, там є на що подивитися. Відкривали мейнкард Дієго Лопес, у якого дві перемоги та одна поразка у промоушені, та Пет Сабатані з двома поразками та однією перемогою. Почався бій, пройшла легка розвідка лоукіками і просто з неба прилітає швидкий удар в скроню Сабатані. Просто настільки швидкий, що навіть на стоп-кадрі його зловити важко. Сабатані відразу втратив орієнтацію у просторі і впав, але відразу піднявся. Далі в добавку йде аперкот, який Сабатані успішно з'їдає. Ну і звичайно початок кінця. Правий оверхенд в голову, і Сабатані остаточно виходить із чату, а Лопес на здачу наздоганяє і кормить його з обох рук. Лопес дуже швидко перетворив голову Сабатані на баскетбольний м'яч і почав відбивати її об канвас. Звичайно, рефері рятує це бездиханне тіло. Лише перший бій, а такий початок мейнкарду. Нокаутом забирає бій Дієго Лопес, а ми летимо далі. Далі йшов бій у легкій вазі Бенуа Сен-Деніс проти Мета Фриволи. Фривола досить потужний середняк, до цього бою йшов на серії з трьох перемог. А ось Сен-Деніс, на мою думку, просто машина для вбивства. У своїх боях просто забирає душу суперника. Він йшов на серії з чотирьох перемог. Давайте дивитися, що тут сталося. Розвідкою тут і не пахло. Хлопці відразу пішли в розміни ногами, Деніс кіком відправив Фриволу вниз, там спробував закрити захват, але дикий Фривола просто встав і підняв того у повітря. Потім нова пошта вниз, але Бенуа дуже швидко піднявся. Фривола чомусь після цього почав втікати так швидко, що таке відчуття було, що він крав гроші у Бенуа. Та справа в тому, хлопці, що нога Бенуа вже була наведена на голову Фриволи. Просто дикий хайкік оформив Сейнт Деніс та відправив Фриволу у світ сновидінь. А в ньому ще встиг додати страшний прямий в голову по лежачому тілу Фриволи. Звичайно, рефері летів туди пулею і зупиняв це вбивство. Я кажу, Сейнт Деніс – це реальна проблема в легкому дивізіоні. Чувак додав ще одну душу в свою копілку. Шаокан у порівнянні з цим хлопом просто продавець жіночих трусів. Нокаутом у першій половині першого раунду перемагає Бенуа Сейнт Деніс. А ми переходимо до дівчачої розбірки. Колишня чемпіонка Джесіка Андраде проти потужного середняка Маккензі Дерн. Андраде йшла на серії з трьох поразок. Маккензі за спиною мала одну перемогу. Давайте дивитися. Дівчата приступили до розвідки. Маккензі бігала навкруги і намагалася щось придумати, було декілька розмінів. Маккензі влучала точніше і змогла перевести, але Андраде дуже швидко піднялася. Відчувалося, що при розмінах Маккензі не впевнена і дивно рухається, і в кінці раунду почалися перші дзвіночки. При розміні налякана Маккензі з'їдає щелепою точний правий боковий і падає. Від поразки рятує лише кінець раунду.
В другому вже пристріляна Андраде точно влучає прямим, і Маккензі летить на канвас. А Андраде не йде добивати, а просить ту піднятися. Вони продовжили, але недовго. Вже в наступному розміні Андраде починає доводити справу до кінця. Бомби одна за іншою залітають прямо в щелепу. Ну і все. Схоже, морально Маккензі вже закінчила бій у першому раунді. Видовищний бій і впевнена домінантна перемога Андраде. А ми стрибаємо в co-main event. Том Аспінал проти Орка Павловича. Прогноз був такий. Нема абсолютно ніяких шансів, що цей бій зайде в другий раунд. Давайте дивитися, чи це так. Тягнути кота не будемо, почалися розміни, і фактично у першому Аспінал влучив перший, але схоже, що якийсь страх не дав добре вкластися в удар. Плюха орка теж вже летіла і все ж таки прилетіла в голову. Було дуже небезпечно, але держак Аспінала витримав цю подачу, і вже в наступному точний правий прямий залітає прямо в голову, і орк починає пританцьовувати. А далі, хлопці, вже йде підготовка тіла до відправки в Мордор. Таким чином, Сергій Павлович стає мішком Павловичем і відлітає в нокаут, доволі жорсткий нокаут. Маємо нового тимчасового чемпіона, хлопці, з чим ми його і вітаємо. Біспінг казав, буде удушка, але це не удушка, це Сергій Подушка. Ну і main event, титул у напівважкій, Перейра проти Прохаски, дуже крутий бій на бумазі, давайте дивитися, чи то насправді так. Обидва почали кіками мацати дистанцію. У Перейри добре заходили лоу-кіки по ногам, він почав систематично відбивати ногу Прохаски. Вже було помітно, що Прохазка почав це відчувати. Перейра навіть відправив на землю Прохазку після одного з таких кіків. А ось у Прохаски добре вдавався футворк і обманки, аперкоти добре заходили після цих обманок. Перейра реагував на всі ці рухи Прохаски, і Прохазка цим користувався. Але тим не менш, Перейра продовжив робити відбивну з ноги Прохаски, і Прохазка вирішив поборотися. І при спробі переводу Перейра досить непогано закрив гільйотину, досить щільну гільйотину. І я думав, що можливо це кінець, але на моє здивування Прохазка досить спокійно розібрався і перевів Перейру вниз. Там він допрацьовував раунд. У другому вони почали вже активніше розмінюватися. Прохазка у своєму стилі викидував ноги та руки, почав тиснути Перейру. А ось Перейра явно заряджався на один удар. Прохазка влучав і в кінці раунду після чергового влучання вирішив іти вперед, і на секунду здалося, що зараз буде фініш Перейри. Але ви подивіться, який короткий боковий він вставив, амплітуда удару просто мінімальна, і цього вистачило, аби фініш все ж таки відбувся. Прохазка впав і почав чіплятися за життя. А Перейра продовжив заточку ліктів об голову Прохаски. І як тільки вони двоє впали на землю, Марк Годдард вирішує зупинити бій. Прохазка, схоже, міг продовжити бій, але важко сказати напевно. Особисто моя думка, треба було ще дати буквально 1-2 секунди, аби точно оцінити стан Прохаски. Таким чином, Перейра здобуває другий титул за 7 боїв, абсолютний рекорд. Красава, який без трештоку прийшов і забрав уже другий пояс. Чувак заслуговує на повагу. Ну а Прохазка в інтерв'ю після бою сказав, що повернеться сильнішим, подякував Алексу, та не вважає, що зупинка була ранньою, але відмітив, що його тіло продовжує боротися, не дивлячись ні на що. Круті слова без маячні по типу «давайте сюди реванш», рання зупинка і так далі. Бажаю їм обом удачі.
Ну і нагадую, друзі, що турнір ми дивилися в нашій мачо-хлопчачій кайфохаті в Телеграмі. Всі нокаути цього турніру були там відразу після закінчення турніру. Чекаю вас в телеграм-каналі. Посилання буде в описі каналу та під відео. Ну а я дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Почуємось, хлопці.